Так, поправляємо геометрію на цьому кронштейні, бо поміряв нутроміром, то там казна що. Там і яйце, і конусність, тому поправляю. І то така велика, до 7 сотих 6. Так що втулку туди можна запресувати, але з незрозумілим натягом. А так як це чавун, то не хочеться лишній раз нагружати. Зараз так по мінімуму зніму, та й все. Таке досить велике яйце, я вам скажу. Десятка добре вийшла. Я не всюди міряв. Так що добре, що розточив. Там нижнє трошки не взяло. Зараз вже прохід іде, вже зараз візьме. Так, зробили ще тут. Зараз йдемо точити бронзову втулки сюди. Під пальці вже готово. Так, все готово. Дійшли донизу та й виходимо. От так воно. Здавалось би, що дурна робота, напевно, але вона мені виграла час в виготовленні втулок, бо коли працюємо і маємо от 4 розміри однакові, ми зараз точимо втулки, всі під один розмір і спокійно їх запресовуємо з нормальною геометрією, а потім вже будемо розточувати. А так була кожна втулка різного діаметру з незрозумілою конусністю чи еліпсністю. Тому будемо робити отак. Так воно швидше і так воно легше. Тут розточили швиденько та й робимо втулочки. Залишки шпіндільочка. От залишаються тільки дві половиночки. Відрізаємо це вже все.
От, кудись можна використати ще такі речі. Так? А можна використати на що? Якийсь прижим. Сприжати півкругле. Або можна просто викинути в металолом. От. Як вже не потріб. Так, пресуємо готові втулочки. Все. Є одна. Так, зараз ще одну запресуємо з того боку. Отак. Є. Так, готові у нас запресовані втулочки. Так воно виходить. Зараз ставимо на розточний і розточуємо. Не забув про отвори для змазки. У нас буде змазуватись два пальці через середину. Чотири вуха буде маститися. Оцих. Це в нас робочі. От, є, що от Максима там було посередині, палець змащувався, а тут змащуються два краї. Бо того, що у нас тут краї ширші, виходить площа поверхні більше, як серединки. Тому вони зробили так, що края мастяться. А центр стоїть нерухомий вісь. Текла змія.
Є. Так, у нас соточка. Десь соточка. Чуть-чуть більше зазору, як соточка. Десь може 1,1, 1,2. Нігт люфтірен і гарно обертірен. Люфта нема зовсім. Так, розточуємо вже другу. Головне не попутати пальці місцями. Хоча, в принципі, там сотка різниці між ними, бо я робив і шліфував так, щоб вийшов свого роду як калібр. От сюди воно не йде. Дуже, дуже плотно. А той заходить. Акуратненько так. Раз. І все. 1,5 сотки зазору гора. Зараз ще тут фінішний прохід пройде. Так, готово. Ось що у нас тут показує. 1,5 сотки показує. Тут показує 3. 3 сотки.
Ніхт люфтірен і гарно ходірен. От. Можна було би плотніше, але я не ризикую плотніше, щоб було, бо треба, щоб змазка туди попадала в нормальній кількості. Бо коли зробити плотно, зразу піде, ну, може затерти зразу, затре, задре і все, і капець. Краще та півсотки свобідніше, щоб там був масляний клин утворився і воно працювало. Бо я розказував, що бачив по втулках чавунних і по зносу, якому тут був, зносу практично не було як такого. Можна було і з ним прожити. Там за ті роки, що він робив, це взагалі ні про що знос. Так що головне змазка, як без змазки, то вже все хана. Там буквально за годину часу можна вбити станок повністю. Так що змазка наше все. Зараз ще в гайці розточу під палець. В гайці має бути плотно. В гайці буде сидіти плотно. Не 0 на 0. Ну так, можливо, 0 на 0 буде йти так, щоб плотненько було. От, і все. В гайці вже втулочку запресував, вже її посадив туди. Зараз я її тут розточу. Поправив гайці ось ці бази. Дві, бо вони були кособокі, косоокі. Я їх поправив. От, йдемо зараз на розточку. Тут же у нас теж, походу, готовенько. Ще лишиться болта зробити туди, бо той такий покоцаний, попердоляний, що його навіть туди ставити страшно. Вже зробиться новий болт. Що там у нас вийшло? Соточка. Дві соточки. Так, добре. Добре є. Я буду тут збирати оцей корпус окремо. Оце зберу. Це зберу на низу. А потім вже ту в сіргу буду запихати все разом. Типу там в мене проходить 0 на 0, так чітко зроблено. А тут трошечки дам більше натягу, півсотки. Так, підготував для пайки трубки. Зараз будемо робити цю змазочні канали трубками. Тобто сюди тройник і сюди назад. Зараз я це спаяю вже і тоді покажу вже, як воно вийде в готовому варіанті.
Так, отак спаяв, закрутив вже, дав всі ці штучки, прижими всі конусаті всередині. Тут тройничок, трубка шістка, сюди шістка. І тут перейшов на вісімку, бо не хватило мені трубки шістки. І вже не хотів замовляти, вже чекати часу, вже почав, то й вже дав вісімку сюди. Ну, хай буде вісімка, буде легша прохідність, в принципі, трошки. Тут і так це коромисло, що йде сюди, має багато переходів, тому хай йому буде легше сюди йти. В принципі, це навіть добре. Колінку все зажато на муфточках, все роз'єднується. Тобто, якщо треба, можна трубку відкрутити ці всі три прижимні цих фітінга, і трубку можна підняти і витягнути в комплекті, як у нас спаяно. От все там обжато, там на конус і тут на конус, так що воно буде працювати. Продув зверху тут в мене отвір, в ньому є різьба М5, я її заглушу і цей гужончик закручу, то і все. І отакий воно буде мати вже кінцевий вигляд. От, важко було це спаяти досить. Перший раз спаяв, мені трубка ця нижня забилася. Припой затік туди і став пробкою. Ну, нічого, пропаяв ще раз. Вже акуратніше. От. Ну, тепер вже все працює, все продуто, всі трубки йдуть на прохід. Можна, в принципі, вже до нього нема чого братися, вже тут все зроблено. Так, трохи я думав над цим питанням, що це за в нас басейн Масляні озера. Ну, тут видно, дідушки теж перестаралися своєю логікою і зробили ось тут, бачите, таку виборку. І тут навіть виступ такий, тобто, щоб тут басейн збирався у нас. Так? Воно якоби, типа, добре, бо типа, масло туди заходить, тут назбирується, потім плюх туди і змастило. Але прикол в тому, що коли у нас камінь рухається вверх чи вниз, є якісь продукти там зносу, там ще якийсь мусор попадає, піщинки якісь, ще щось. Ну, може попадати пил якийсь. І коли камінь суне беззазорно, він оцей весь бруд зсуває сюди. Відповідно, потім він їде назад, там масло, і, коротше, там весь той бруд назбирується потрошки, потрошки, перетворюється в таку кашу, і та вся каша потім переливається назад в камінь, і того у нас був отут це місце, був великий знос у цьому місці. Тобто камінь це все підчіпав і назад вже затягував.
Я візьму, просверлю тут отвір, просверлю, і хай то масло звідти тікає собі благополучно, воно мені тут не потрібно. У нас, якщо буде змазка працювати, в камені є два отвори, дві свої змазки, і вони будуть всі працювати гарно на це місце. А всі продукти зносу хай собі там випливають і зливаються знизу. От, я не хочу це ребро послаблювати, хотів би, можна було б тут підібрати отак. Але я не знаю, чи воно не дасть на якусь там слабинку, тому краще просверлю отвір там на 8, десь посередині. І то масло ж там буде збиратися, воно собі буде стікати разом з тим пісочком, брудом і так далі. Бо я тут вже так відчистив був, і щіткою, і всім-всім-всім, коротше, відчистив. Але мені це не внушає довір'я, ця вся система, тому я зробив так. От, придумав, вірніше, так. Зроблю тут отвір від біди подальше. І хай воно буде так, як має бути. Так як в нас сама куліса має люфт вліво-вправо, нам потрібен інтервал вибрати, так? І коли я купив, то нічого не було. Та по заводу має стояти шайба. Але яка шайба, якого розміру, якої ширини, невідомо. Я заміряв ось цю кулісу і різницю ширини там того пройому, і там вийшло 10,5 мм. От. Ну, я зробив шайбу на 7,5 мм. От. Шайба — це хитра шайба, яка має можливість регулюватися по ширині. От, це є гайка з різьбою, так? От бачите, вона гайка з різьбою. Ця шліфована, має впиратися в, ну, то з того боку, в торець цього, і зовнішнє кільце з різьбою, коли ми будемо це розкручувати, воно буде впиратися вже в саму стінку корпусу. От, тут зробив отвори для того, щоб можна було чимось підкрутити. І три отвори зробив для гужонів, от, щоб зафіксувати. Тобто у нас ця шайба раз розкрутиться, виставиться отак, вірніше отак. Це кільце відкрутиться в цей бік і вибереться зазор, той, що нам не потрібен. Отаке хитре кільце, воно має тут фіксатор. От бачите, на самому цьому є фіксатор, забив штифт. І відповідно воно має тут стояти. Отак.
Тому таке хитре кольцо я придумав, як то викрутитися. Бо варіантів розбирати і збирати, виміряти нема. Бо це занадто трудоємко, ви рахуйте, запхати цю штуку, поставити повністю все, зібрати її в зборі і тоді виставити. Це просто буде геморой ще той. Тому я вирішив таке кольцо, зробив його трошки вузеньким. Надіюсь, може воно і таке підійде. От, але зробив на запас, щоб воно могло розширитися. Як варіант. Так, ось я його поставив в станок, щоб було зручніше тримати і показати, як воно працювати буде. От, бачите, воно буде собі розкручуватися і вже гужончиком зашплінтується отак. Воно відкривається на 10,5 мм легко. Тобто у нас є запас тут десь 3 мм. Добре. Тому отак воно буде. Упор в цей і упор в корпус. Тобто у нас така вийде шайба широка. Змістити по різьбі, тут крок 1, 1,25. Змістити по різьбі, тут не вийде ніяк, тут нагрузка не буде така, щоб воно ту різьбу стягнути. Це просто нереально. Тим більше там осьового зусилля нема такого в бік. От якось так. Три гужончика, то й все. Тут можна підстукати легенько. Чи ключ зробити спеціальний якийсь там, якщо там буде доступ.